Майстер Золоті Руки та дівчина 40 кіс. Жив собі, був собі майстер Золоті Руки. Узяв він якось сніпок соломи, виліпив солом'яну ляльку. Очі в ляльки ягоди черемхи, губи пелюстки червоного маку, рисові зернята зуби, волосся заплетене в 40 кіс. Ой, яка ж ти хороша, ну лиш потупай ногами, поплещи руками, веселенько на мене поглянь. Труснула лялька жовтими солом'яними косами, блиснула ягідками очима. Засміялася сріблясто й дзвінко, задзвеніла, наче жайворон, ніжною пісенькою. А далі заходилася хазяйнувати, долівку вимила, плескачів напекла, молоко зігріла, білизну зібрала, на річку прати понесла. А назустріч їй ханів син верхи на буланому коні. Гей, дівчино, 40 кіс, я на тобі оженюся. Ні, зробив мене майстер Золоті Руки, не покину його до віку. Схопіть дівчину 40 кіс, наказав ханів син своєму військові. От почали вояки до походу збиратись, на дівчину 40 кіс війною йти. Поки ж вони збиралися, майстер і собі гав не ловив, усеньку ніч носив до хати сніпки соломи. А на ранок усі дивляться, аж десь набралося стільки дівчат 40 кіс. Ті прали на річці, а ті пекли плескачі. Ці пісень співали, інші танцювали та приязно усміхалися. Як же поміж ними знайдеш ту, що впала в око хановому синові? Дізнався про це старий хан. Переловити всіх, наказав він, та схопіть заразом і майстра Золоті Руки. Але коли вояки вступили до села, побачили вони повно солом'яних майстрів. То дрова рубав, то дерево пиляв, а хто підносив. Ну геть як справжні, а того, що змайстрував їх, ані знайти, ні вгадати. Подався начальник ханового війська до столиці, у старого хана поради прохати. Зайшов до тронної зали. Аж там 11 старих ханів наступають на 12-го. А той сидить на троні і кричить: «Ви не справдішні, вас виліпив із соломи майстер Золоті Руки».
Ні, це ти солом'яний, ми справдішні. Ану, ну, легше, у мене є царська позначка, на моїй потилиці є квітка, мій в'янучий золотий тюльпан. Познімали 11 ханів корони з голів, у кожного на потилиці золотий тюльпан. 12-й свою корону зняв, а на потилиці нічого нема, пусто. Хто ж тут справдішній хан? Котра дівчина вподобалась хановому синові? Допитатись би про це майстра Золоті Руки, та як же його знайти?